Абітурієнти нарешті стали студентами. В Україні офіційно завершилася вступна кампанія. В обласному департаменті освіти та науки підрахували кількість заяв на вступ по Дніпропетровщині та розповіли про особливості цьогорічної вступної кампанії. Подробиці далі в сюжеті.
За планом, так, за оцінками чиновників, пройшла вступна кампанія на Дніпропетровщині. Браку абітурієнтів не було, адже серед вступників були як мешканці області, так і чимала кількість переселенців. У обласному департаменті освіти і науки підрахували усі заяви на вступ.
Бажаючими вступити до будь-якого вузу області було направлено більше 140 тисяч заяв.
Заяв було багато, але держзамовлення все одно не виконали. Бракує 14% студентів-бюджетників. Фахівці кажуть, що це не критично, та нарікають на зміни у правилах вступу.
Це наслідок того, що цього року вступна кампанія відбувалася за новими правилами функціонування системи відбору абітурієнтів.
Вільні бюджетні місця заповнять за рахунок вступників-контрактників. Дозвіл на це надали у Міністерстві освіти. Розподіл покладуть на спеціальну комп'ютерну програму.
Програма без втручання будь-якого суб'єктивного фактору розподілила ці місця і залишила місця для контрактників, які будуть ще дозараховані. Таким чином, 17 серпня ми будемо мати повністю систему, система зупиниться і ми будемо мати абітурієнтів у всіх вищих навчальних закладах області.
Усього в Дніпропетровській області безкоштовно навчатимуться більше 11 тисяч студентів. Із них майже 500 пільговики. А списки студентів, які будуть здобувати освіту за контрактом, програма визначить вже зовсім скоро, на початку наступного тижня. Вікторія Журавель, Артем Коваленко, Дніпропетровський державний.